Ну що, петрушка? Де там? Готовий? Прошу пана. Круг почота? Іди сюди. тепле. Не, а ви чого розходились? Не, не, Коли отак стає на коліна, перед ними на тихо дай, я скажу. Не, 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 Родіє, він спокійніше п'є й не так часто бросає сон. Все? Yeah. А ти думаєш? Yeah. Давай покажемо. Yeah. Якій... Ах, важкий і здоровий. Ось який казі. Класний. Yeah. Я клась. Ну, все, до третьої години. До третьої години? Все, все, ти своє з'їв. Yeah. Люди. Він... він просто квадратний. Він квадратний. <рикан> Вони вже чималі, тому день і при такій температурі день <рикан> на дворі. А зюбки, які в тебе! Зюбки, які в тебе красиві. Все, підеш добре. <рикан> <рикан> Нащо треба? Молоко закінчило? Ну що, <рикан> пише <рикан> назад? Вони не голодні, ви їм не вірте. Отак як на коліна поставиш. На передній, він так краще п'є. Тому що в такому віці ягнята, коли п'ють у мамок молоко, ось прибіг. О, який він проти старшенько є, ага. Варвара. Коли п'ють отакі вже ягнята молоко у мамок, вони стають на коліна, бо їм незручно. І от його, як поставиш отак на коліна, то він п'є, тоді соску, майже не бросає. Генами так заложено. Ну ось отчим. А он мама стоїть. Бачили? Куди їх у сараї держать? Хай гуляють в день на свіжому повітрі, тут не вітру, затишок. Отаке таке набування. Петрушка? Петруш!